Вирішили сьогодні посмажити м'яска на кострі. Свято, то трошки відпочинемо. Серега приїхав раніше з роботи, то нам підсмажить, сестра приїхала. М-м. А пахне. І курчан побігло. І тобі пахне. Петька, чого прийшов? Тобі тут нічого не перепаде. Красуньки зацвіли. Я їх постригла, то вони знов цвітуть. М'ясо там досмажується. Я відварила молоду картоплю, додала кріп, чесник і масло. І зараз перетрусимо. Все, гарненько потіліпала її в каструлі. Ось така картопелька домашня, смачна, соковита. Всім привіт! Йдемо ми на город збирати кабаки і огірочки. Тому що вже є огірки домашні. Вон, сестра тягне джипа.
А як я тут перти?
<laughs> А ти не бачила, що там воно яке місце гарне, воно?
Ой, бля.
Помідори мені поламаєш. А? <laughs> А не можна було туди проїхати, де воно за картоплею?
Откуда я знаю?
Так, ідемо. Зараз будемо кабачки збирати. І подивимося, там уже є огірки, можна зібрати. Трохи відпочили і будемо трудитися. Давай зразу кабачки соберемо. Тут їх скільки нав'язалося, де зараз трохи курям повіддаємо, да курчатам.
Усі виріваю?
Ну такі ж, да. У нас вчора дощ пройшов. Гарно так намочило землю знову. Експлуатація сестри. А там далі нема, там один кубак, Ксюха, цей. Далі пройдися, це ті патісони. Хоча вже і патісони, все, дивіться, вже можна закривати. Дивіться, які вже патісони. Це ми такі зриваємо і консервуємо. Да, там ото один кубак. І більш немає. Ого, який довгий. Сьогодні ще більше кабачків. Так, пішла я відра, он візьму. Набрали відер, будемо надіятися, що наберемо стільки огірків. Аж два відра, більше і менше. Оце дивіться. Тут гарний буряк, а там наче не така земля. Чого воно так? О, дивіться, скільки огірків вибрала. Бери якесь собі відро.
Тут раніше огірки появилися, чим на тих, що я висаджувала.
Смакота. А солодкі.
Солодкі.
Угу.
Ну, вони самі добрі. Домашні, перші. Хм. Дивіться, які домашні.
Без Г М О.
Да, без Г М О. Ні з чим не зрівняться.
Ось сюди хай загляну.
Да, ти маленький не дуже і не зривай, ми ж все одно сьогодні закривати ніхто не буде. Але вже як закривати корнішони, тут є що вже консервувати. Але ми поки виберемо, щоб поїсти. У-у-у! Що, вже великий? Ого, який. Нема. Нема, Ксюха. Дивіться, які лежать. Але вже, бачите, чомусь пропадає листя. Гарнесенькі, солодесенькі. Дивіться, які гарні. Ось гляньте, скільки лежать.
Ось заглянь, дивися, скільки їх тут.
Ой, які.
Красота.
Угу.
Ось ще такий. А, колючий.
Тебе вже майже відро, я ще. Поки похожу, то дивіться. Це вже й переросли товсті качани. Оце перші вибираємо з азартом, да так уже ж хочеться. А тоді як підуть, їх сила селенна, так тоді вже думаємо, господи, хто перший піде, щоб тільки не мені.
Страшно буде заглянути.
А їх ніхто ж не хоче вибирати. На перший біжать всі. А тоді, як уже йде їх маса, всі посилають когось, аби самому не йти. Ого, які.
Ну, що буде там маленьке.
Там немає?
Маленьке. У мене вже відерце.
Дивіться, смішки смішками. Майже відро огірків домашніх. А ще ж треба подивитися на оті мої пасинковані. О, ще один загубився. Все, переходимо на свої харчі. Кукуруза, дивіться, вже яка велика піднялася. Покажу город, поки чистий. Тому що дощі йдуть, бур'ян піде. То поки чистий, можна ж людям показати. Ну, я й покажу, які бур'яни, звісно, будуть. Чого його стісняться. Якщо є, то є. А ну динь ще нема. Дивіться, диньки вже які. Що ти кажеш, Ксюх?
Де Серега казав кавуни?
На тому городі.
А,
Квасоля он деяка вже цвіте, деяка ще тільки сходить.
Поки що чистий город. Гарбузи, дивіться, вже також гарно застеляються. А це ж якби вони швиденько заплелися, і бур'ян би не так би ріс. Кавуни цвітуть. А ну, немає тут кавунчика. Серега казав, що на тому городі є кавуни. Пов'язалися. Треба буде сходити подивитись. Бо ми тут досапували, а на той город я й не ходила. Ось патісони які. Вже можна млинці з патісонів жарити. Це вже консервувати великий. Помідорки. Ми їх просапали, підгорнули. Вже в'яжуться. Довгенькі будуть сливки. Є різні. Це, мабуть, буде ранні, бо вже ось буріє. Гарні помідорчики, так чистенько, гарненько, тільки ми, звісно, коли обгортали, то о, вони ж порозлягалися, ми їх не підв'язуємо. Це черіки, мабуть, будуть, бо гронами якими. Все, огірочків вибрали, дякувати. Що ти кажеш? Заберу свого джипа. Ось дивіться, черіки які. Малесенькі. В'яжуться, в'яжуться, помідорчики. Огірків дочекалися. Надіюся, дочекаємося скоро і помідорів своїх. Тут ще нічого не посіяли, щось треба буде посіяти. Що ж воно буде гуляти? Ось. Кріп, що зрізала, відходить. І капусту. Побризкали ж ми капусту. Дивіться, весь метелик лежить долі. Бачите? На листях немає. Гляньте, чистесенькі листочки, гарнесенькі. Нема метелика. Але чим побризкали? Я прозівала, коли розводили яди, які яди, не знаю. Але ефект дав дуже гарний. Серега побризкав. Ну як, он де-не-де метелик літа, але ж ви ж пам'ятаєте, хто дивився, все єсть. Але хіба такої кількості, яка була у мене? Ви ж бачили, у мене був сніг на листях. Він ось лежить увесь. Сніг, той, що не нужен, весь подох. Це дуже добре. То він побризкав. Я питаю, якими ядами ти бризкав? Я не знаю. Ось, дивіться, бачите, весь метелик лежить. Листочки всі чистенькі. Ну як, пролітає де-не-де.
Мамки питаю, якими ти ядами розводила. Каже, а хто його зна. Каже, Серега, я у балон засипав. Дивіться, яка капуста гарненька. Чистесенька, гарнесенька. Огірочки також посапані. Ось посадила рядок чорнобривців з цього краю, щоб цвіли. І тут посадила. От як дощі йшли, земля була сира, то я так потикала, не поливала нічого, в сиру землю. Потикала і гарненько росте. І морква чистенька. Все ми попересапували. Все дуже добре росте. Дощі йдуть вчасно. Буряк щось такий хилий. Вон уже кріт порається, накрутив. Оце я не знаю, от чого, що йому тут не вистачає. Ну, нам буряка особо багато і не треба. А, ось, бачите, також понаривав. Поки молодий, то ще якось ми його під'їдаємо. А коли вже у погребі лежить, то або людям віддаємо. Рідко, коли ми що з нього готуємо, ось ще в нас стоять ліси бур'янів. Треба буде висапувати. Ну, ще свято, то ще нічого такого не робимо. Ще відпочинок таке. Вибрали огірки, кабачки, хай в'яжуться. Так, за капусту ж так і не доказала. Дивіться, бачите, чистенька капусточка. Оцю ми не бризкали, тому що вже капуста гарненька, ну куди її бризкати, ми ж її будемо їсти. Але і на ній немає. Бачите, немає, нема метелика. Це щось пов'яло, це ж так, мабуть, її... Чи чого вона така? Не до людей, не до кого. Що це з нею? Ну нічого, це не страшно. Головне, що метелика немає. Вона відійде, все буде добре. То Серега сказав, що викинув десь у мусор, там, де ми збираємо. То я ось сьогодні пориюся там і найду, якщо ніхто його нікуди не затокарив, не спалив, то вам покажу, чим ми обробляли. Тому що люди багато хто обманює. Дивіться, які кабачки ще малесенькі. Надіюся, ми спасли свою капусту. Ну, то щось трошки пов'яло, то не страшно. І вам покажу, які ми ядами бризкали.
Ще тут треба щось посіяти. Вон посапали, дивіться. Вже стоїть. А сапали щось, гляньте, дивіться. Плоскуха. Сходить, зелененька, ніби, ніби насіяли. Вітерець який. У нас гарно, так прохолодно, не жарить сонечко. І тут чистеньке, хтось помідором зламав. Гарненько тут чистенько. І тут чистенько, зараз гляну ще туди на огірки. Щось пропадають тут. Чого питається? Що вам не вистачає? Ось, бачите, вуха опустили. О, там воно огірки. Треба подивитися, он є, бачу. То ніби все чистеньке, поки що. Не знаю, як надовго. Оце, оце у нас цибуля ще в лісі стоїть, часник. І оце отут ділянка, ту, що я так і не досапала полуницю. Уже ж там до ладу довели. Оце нам ще отутову. Треба щось привести до порядку. І все. І тоді я піду до своїх квітів. Все. Понакрочу. Воно курка кричить. Чого його кричать так? Кріт понакрочував, щавель гарний вже. Вже й ця малина стигне, дивіться, яка велика. Гляньте, яка. Стигне, треба збирати, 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 збирати. Гляньте. Ось така. Це якась така кругленька. Бачите, вже полуниця цвіте ця, що буде ціле літо. М? Цвіте і ягоди вже пов'язала які. Зараз погода дуже гарна і сиро, дощі йдуть. То я думаю, що полуниці буде чимало. Треба ще оцю цибулю викопати. Ой, порічка стоїть. Треба всю малину підв'язати. Дивіться, все, яка малина. Дивіться, яка малина. Гарна. І ця стоїть цибулька. Думала, пожовтіє, ні. Тримається. Ой, ось бурячище, дивіться.
Я так його нікуди і не вирвала. Треба шуби зробити. Гляньте, який гарний буряк. Добре, що раненько посіяли. І моркву вже он копаємо. Молоду свою їмо. Стара вже там в погребі погнила, треба достати і викинути. І петрушку зрізати. О, а, в мене ще ось, дивіться, лиман стоїть у лісі. Ну, це Серега буде косити, я там не буду рвати. Ви що? Куди воно, лобода, мені по плечі? Ось, ну куди його? Хай стоїть. Буде косити і покосить. І тут піднімається, картопля вже лягає, вона відцвілася, ця рання, то он пре, плоскуха за всю, во всю силу лупить. Так що зібрали урожай, показала вам свій город, вірніше не свій, а наший, поки він чистий, тому що як буде далі, я не знаю. Сапати його вже більше ніхто не буде. Ось хтось бігав чи собаки. Помідори, дивіться, позривали. Ніхто його більше сапати не буде вибірково. Ну вже що, капусту сапати не будемо. Як буде якийсь десь бур'янина підніматися вище куща, руками. Будемо вже рвати руками, тому що вже сапою ми нікуди не вліземо. Морква велика, капуста велика, помідори взагалі. На помідорах ми не завжди вириваємо останній бур'ян, тому що як сонце пече, то вони будуть просто горіти. Тож, дякую вам за підписки ваші, за коментарі, за лайки. Нам дуже приємно, що вас стає більше і більше, що ви підтримуєте нас. Тож, кому цікаво, хто ще не підписався, підписуйтесь. Нам дуже приємно. Ми будемо дуже раді кожному підписнику. Всім пока-пока. Я буду зараз малину їсти.